Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Але ймовірність нанесення ракетних ударів залишається високою. Наразі у Чорному морі знаходиться 16 ворожих кораблів, серед них ракетоносії, 2 підводних човни, 8 калібрів на борту. Тому, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Також сьогодні у Березівському районі Іванівська територіальна громада буде вилучено та контрольовано знищено боєприпас часів Другої світової війни, снаряд калібру 50 мм. Фахівці ДСНС проведуть, як завжди, роботи на безпечному майданчику ефективно та якісно. Тому не лякайтеся, все контрольовано. Ну і найголовніша подія сьогоднішнього дня, вірніше привід інформаційний, привітати увесь без виключення український народ з Днем волонтера. Міжнародним днем волонтера. Український волонтерський рух – унікальне явище в світовій історії, це без перебільшення. Тому я щиро вітаю від усього серця усіх українців з цим днем, усіх тих, хто дотичний до допомоги Збройним силам нашої держави, усіх, хто дотичний до нашої майбутньої перемоги. Пам'ятаємо, що Україна понад усе, а волонтери це знають, що найкраще. А волонтери, ще раз скажу, це увесь український народ. Слава нації, незламній волонтерській українській нації і смерть ворогам. І не забуваємо, якою ціною дістається нам наша майбутня перемога. Тримаємо стрій. Ми переможемо. Ми це знаємо. І будемо посміхатися на Червоній площі, на параді нашої перемоги.